Церква Різдва Христового в Тернополі – одна із найдавніших святинь міста. Її історія починається ще в добу Речі Посполитої. Спершу на цьому місці стояв дерев'яний храм, зведений міщанами і купцями для захисту православної віри. Після пожежі храму на початку 17 століття, а саме у 1602-1608 роках, Тернопільське братство вирішило збудувати кам'яну міцну церкву у стилі українського ренесансу. За переказами, у цій церкві молився гетьман Богдан Хмельницький. Храм пережив дві світові війни, коли Тернопіль опинився під обстрілами і майже повністю руйнувався. Він вистояв і радянську добу, коли святиню закривали, використовували як склад, але навіть тоді, у важкі часи, люди вірили, ця церква стане осередком молитви. Найцінніша окраса храму – іконостас. Різьблені царські врата, прикрашені позолотою, навколо ікони Спаса, Богородиці, святих апостолів і ангелів. Люди приходять сюди з проханнями і подякою, а їхні молитви ніби залишаються на цих стінах, створюючи відчуття духовної сили. У вівтарній частині зберігається особлива святиня – чудотворна ікона Тернопільської Божої Матері. Її написав ще на початку 17 століття Василь Міркевич. У 1730 році з очей Богородиці потекли справжні сльози. Віряни сприйняли це як знак небесного заступництва, і з того часу ікону вшановують як чудотворну. Є численні свідчення зцілень. Люди говорять про полегшення недугів, повернення здоров'я, мир у родині. Біля цієї ікони залишають подяки, знак вдячності за почуті молитви. Сьогодні церква Різдва Христового – кафедральний собор Православної церкви України. Нині цей храм є серцем духовного життя Тернополя, символом віри, що пройшов крізь століть і живе сьогодні.